Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і, перепрошую, під ним і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися вообще додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви, як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю, тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити, тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба днем радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я, я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно.